Ну, а сьогодні вночі російські військові дронами вдарили по передмісті Харкова. Шестеро людей травмовані, серед яких двоє рятувальників. І через дронові російські обстріли на Харківщині це все сталося. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці прокуратури України. Більше про наслідки російських обстрілів у Харкові і загалом по регіону дізнаємось від начальниці відділу інформаційної політики Харківської обласної прокуратури Валерія Чиріна з нами на зв'язку. Пані Валерія, доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що відомо про наслідки цих обстрілів?
Так, дійсно, прокурори продовжують документувати, фіксувати наслідки збройної агресії Російської Федерації по Харківщині. четвертого листопада орієнтовно о четвертій ранку Збройні сили Р Ф атакували передмістя Харкова, застосувавши ударні безпілотники за попередніми даними типу «Герань-два». У селі Руська Лозова пошкоджено будинки, господарчі споруди, отримали поранення двоє чоловіків. У селищі Докучаєвське Роганської громади також пошкоджено домоволодіння, господарчі споруди. Маємо інформацію про пошкодження об'єкту критичної інфраструктури, а також про пошкодження майна автомобілів місцевої пожежної частини. І двоє співробітників, на жаль, отримали поранення. Крім того, ще дві жінки у селищі Докучаєвського дістали гострої стресової реакції. І вже нині за процесуального керівництва Дергачівської та Харківської окружних прокуратур Харківської області розпочато досудові розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Пані Валерія, користуючись нагодою, не можу вас не спитати. Сьомий корпус Д Ш В оприлюднив відео про те, що саме на Харківщині російські військові цілеспрямовано вбили двох беззбройних людей і собаку, які йшли дорогою. Зараз це відео ми демонструємо на екрані. Скажіть, будь ласка, чи відомо прокуратурі про цей випадок?
Так, прокурори вже вивчають вказане відео, ми вже робимо все можливе, зв'язуємося з військовими для детального вивчення вказаної інформації. І наразі вже прокурори Харківської обласної прокуратури особисто вносять відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом, за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинив загибель людини, загибель людей в нашому випадку, ще й собаки. Це частина друга статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Вживаються необхідні процесуальні дії і вже реєструється кримінальне провадження для встановлення саме підрозділу, який вчинив цей черговий цинічний злочин у регіоні.
Ми обов'язково будемо відстежувати оновлення щодо цього злочину, ще одного від російської армії. Не можу не запитати про загалом обсяг, кількість таких випадків, коли дронами атакують цивільне населення. Як часто прокуратура фіксує такі інциденти на Харківщині?
Да, хочу наголосити на тому, що російська армія робить це систематично, і атаки і еф пі ві дронами, і Герань-два, вони постійно атакують цивільну інфраструктуру, постійно атакують автомобілі, автомобілі цивільні, там, де перебувають люди, які їдуть звичайні люди. От тільки нещодавно ми мали випадок у селі Підлиман Ізюмського району, де еф пі ві-дрон атакував звичайне цивільне авто, в якому перебувало подружжя пенсіонерів, чоловік та жінка, та їх син.
Всі вони отримали поранення, але, на жаль, вчора у лікарні жінка від цих поранень загинула. Я хочу наголосити на тому, що російська армія це вже використовує як постійну політику, як постійну тактику вбивства та наших людей у регіоні. І вже станом на, на зараз правоохоронними органами області обліковано понад тридцять тисяч кримінальних правопорушень, злочинів проти миру та людяності. Це неймовірна кількість випадків. Це ми говоримо не тільки про обстріли, ми говоримо і про катування, і про вбивства, і про знущання над цивільним населенням. Це тактика ворога постійно вбивати нас, як ми сьогодні вже побачили від е, відео, оприлюднене бригадою про вбивства двох цивільних людей, які йшли з білим прапором у селі Кругляківка на Куп'янщині. Ми вже беремо цю ситуацію на контроль, ми вже ініціюємо розслідування, вносимо відомості і будемо робити все можливе, щоб встановити підрозділ і встановити е, тих е, російських окупантів, які вбили наших людей.
Тобто тридцять тисяч таких справ від початку повномасштабного вторгнення.
Так, абсолютно правильно, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми говоримо за Харківський регіон.
Так, це тільки на Харківщині.
Тільки на Харківщині, так, десять тисяч таких випадків щороку.
Так, так, так.
Це, це щось неймовірне не вкладається навіть в голову.
Ну і загалом щодо безпекової ситуації на Харківщині, ми розуміємо, що кілька напрямків зараз, на кількох напрямках Сили оборони стримують російську армію. Чи можете розповісти щодо ситуації поблизу Куп'янська, що там бачать працівники прокуратури, які злочини російської армії фіксують?
Ну, хочу зазначити, що майже кожного дня, ну, кожного дня ми вносимо відомості і документуємо ці злочини. Як ми можемо це документувати? Я хочу наголосити на тому, що правоохоронці роблять все можливе, але ситуація вкрай складна. Ми розуміємо, що це лінія зіткнення, там перебувають бойовики, окупанти, і я впевнена, що наші військові роблять все можливе, щоб ворог не захопив цю територію, але, як я зазначила, майже цілодобово реєструються кримінальні провадження за фактами вчинення воєнних злочинів за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу. Ми говоримо і про обстріли з різних видів озброєння, ми говоримо і про атаки дронами, і безпілотниками, і атаки з артилерії та інших видів озброєння, і, як ми бачимо, вже безпосередньо цілеспрямовані вбивства людей. Тобто щодо Куп'янщини ці атаки постійно. Ну, враховуючи, власне кажучи, ворог атакує регіон постійно, постійно і кожного дня.
Пані Валерія, а чи має, чи залежність кількість таких випадків від, наприклад, активізації бойових дій на фронті? От саме конкретно як говоримо про Харківщину. Чи збільшилось таких випадків, які ви фіксуєте в прокуратурі під час наступу на Куп'янськ?
Так, звісно, що вони збільшуються. Тут варто наголошувати на тому, що російська армія постійно, та, з початку повномасштабного вторгнення використовує тактику хаотичних обстрілів. Їм, власне кажучи, байдуже, куди обстрілювати, ми це вже всі знаємо і документуємо постійно. Коли вони активізуються на певному напрямку, да, у регіоні, вони хаотично обстрілюють завжди цивільну інфраструктуру.
Ми говоримо і кваліфікуємо це як воєнний злочин. Вони е, б'ють по будинках, вони б'ють по, по звичайних цивільних місцях. Тому коли вони активізуються, їх хаотичні обстріли спричиняють нове кримінальне провадження, яке розслідується саме яким підрозділом було вчинено вказаний злочин. Їх активізація спричиняє ще більшу кількість, і от цифру, яку я озвучила, вона з кожним днем зростає від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України.
Угу. І чи час, чи важко ідентифікувати щодо цих обстрілів ті підрозділи, які відповідальні за здійснення його, або ті розрахунки безпілотних систем, які вчиняють злочин, який ми якраз щойно обговорювали, кадри якого опублікували на Харківщині?
Так, звісно, я хочу сказати те, що це надскладна робота, і подекуди це настільки масштабна робота, бо потрібно і допросити потерпілих, провести необхідні всі слідчі дії, щоб встановити, який підрозділ. Ми говоримо завжди, от наголошуємо на тому, що ми маємо встановити не тільки виконавців, які вчиняли цей злочин, ми маємо встановити вище політичне керівництво Росії, яке цілеспрямовано віддає накази на те, щоб цей обстріл було здійснено. Жоден виконавець, він не буде робити нічого, поки йому вище керівництво не дозволить це зробити. І ми говоримо про певну е, лінійку, да, де їм наказують це зробити. Звісно, що це складна робота і це складно і в очних провадженнях. Отак зараз ми вже підходимо до вироку російського військовому, який перебуває, якому обрано запобіжний заход тримання під вартою, як він є військовополоненим, та який вбив наших українських воїнів на Вовчанському напрямку, на Вовчанському агрегатному заводі. Ми вже Вже наразі триває судовий розгляд, і ми підходимо до фінальної лінії, до оголошення вироку. Ми сподіваємося, що це буде скоро, і будемо наполягати на максимальному покаранні, на довічному позбавленні волі. Кожен факт встановлюється, і факт катувань, і факт знущань, і факт обстрілів. Просто це доволі складно. І це складно і в очних провадженнях, там, де безпосередньо в нас є в наявності та, ці російські окупанти. І це складно в заочних провадженнях. От вчора передали справу до суду ще одного окупанта, який під час захоплення села Капитолівка, ми пам'ятаємо це село, там жив Володимир Вакуленко, герой України, український письменник, дитячий письменник. Там він знущався над, теж над мирним, над мирними людьми, катували їх. Доходило навіть цинічно до того, що просили, приходили до фермерів, людей, яких були породи елітної худоби, просили вбивати цю худобу і завантажувати їх в автомобіль. Тобто розглядається це в комплексі, кожен їх злочин, не тільки обстріли, не тільки катування, знущання над нашими людьми, а й грабежі, мародерства, розкрадання майна. Це все кваліфікується як воєнний злочин. Звісно, що це складно, і масштабна робота була проведена на деокупованих територіях, коли була деокупація, і зараз навіть в тій ситуації, в якій перебуває регіон, де активізація певна на Куп'янському напрямку, правоохоронні органи області намагаються зробити все можливе, щоб встановити причетних до, до того, що роблять російські окупанти на території Харківщини.
Пані Валерія, і десять тисяч справ в рік – це величезна цифра. Чи вистачає просто фізичного ресурсу в людей розслідувати кожну цю справу, щоб потім довести її до суду?
Звісно, що прокурори, вони працюють в єдиному механізмі спільно зі слідчими Національної поліції України, слідчими Служби безпеки України та з іншими правоохоронцями. І це складно, бо людей не вистачає, але можу запевнити, що всі правоохоронні органи області працюють злагоджено і намагаються зробити все можливе. Хоча, ну, подекуди людей не вистачає, але е, хочу наголосити на тому, що нам дуже сильно допомагають міжнародні партнери, які е, надають нам необхідну технічну е, та технічну допомогу і допомагають нам у розгляді цих кримінальних проваджень, щоб ми мали все ж таки правильний триетапний рядок: це підозра, це передача справи до суду, до, до обвинувального акту до суду і справедливий вирок кожному росіянину, який прийшов на нашу землю і вчинив жахливі злочини проти наших людей.
Угу.